И во время вечери Христос полотенцем опоясался, в умывальнице воду принес, знал Иисус, что разлука близко, смерть идет по его следам, но склонивши голову низко, ноги мыл ученикам. Запыленные с грубою кожей, омывал он их чистой водой, отирал полотенцем Сын Божий. В этот вечер был только слугой. Пес смотрел на него с удивлением. Нет, не будет такого век. Ты, Господь, стоишь на коленях, предо мною земной человек. Никогда моих ног не умоешь, Петр не знает, что делаю я. Не имеешь ты части со мною, если я не умою тебя. Я готов, Иисус, я согласен, руки голову мой мою. Нет, ты чист, только ноги от грязи. Я водою тебе омою. Я готов, Иисус, я согласен, руки голову мой мою. Нет, ты чист, только ноги от грязи. Я водою
Слава Богу! Читаю місце Божого Слова, перше послання апостола Павла до Коринтян. Ми ці слова чуємо кожен раз, коли їмо від цього хліба і п'ємо від цієї чаші. Ми ці слова чуємо кожен раз, коли звіщаємо Господню смерть. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирают. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Слово Боже каже про те, що немає на землі праведної людини, яка чинила б добро і не грішила. І написано в книзі Притч, кто может сказать: я очистил сердце мое, и я чист от греха моего. Апостол Иоанн в своем послании каже, если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя, и истины нет в нас.
Если говорим, что не согрешили, представляем Его лживым, и слова Его нет в нас. Апостол Павло до римлян каже, все согрешили и лишены славы Божией. Ибо как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем, тобто в Адамі, всі згрішили. І апостол Яків, він пише послання своє і каже, братья, немногие делайтесь учителями, потому что мы подвергнемся большему осуждению, ибо все мы много согрешаем. Він не каже, ми апостоли святейшие, а ви там много согрешаете. Але він каже, всі ми много согрешаем. Сестри і брати, всі ми багато помиляємось. Помиляємось через недостаток ведення. Часто можна почути, а можна чи не можна. Апостол Павло в своєму посланні каже, все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Все мне позволительно, каже апостол Павло, но не все назидает. Чи ми перевірили ту справу, про яку ми питаємо, можна чи не можна, чи вона нас будує, чи вона нам корисна, чи вона не заволоділа, бувало, вже нами? Ми всі помиляємось дуже багато через те, що не пильнуємо в своєму житті, але так, за течією, легковажно, равнодушно. Ми всі багато помиляємося. Апостол Яків каже, через недостаток терпіння, життєві труднощі, боротьба, спокуси. І ми багато помиляємось. Є написано у Екклезіаста, мертвые мухи портят и делают зловонную, благовонную масть мироварника. Багато не треба, одна мертва муха і миру як не було. Одне слово і зруйноване все те, що ми так багато збирали, копили, старалися перед Божим лицем. Одна мертва муха. Сестри і брати, як же нам бути достойними учасниками? Як же нам не бути винними проти тіла і крові Господньої? Як же нам приймати не на осудження?
Апостол Иоанн каже такі слова: возлюбленные, если сердце наше не осуждает нас, мы имеем дерзновение к Богу. Посему приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы обрести милость и получить благодать для благовременной помощи. Хорошо, если сердце свободно, хорошо, если нету в нем зла. Сестры и браты, а если не свободно? А если сердце наше осуждает нас? Що нам робити, якщо давить, томить і мучить почуття вини? Як позбутися цього стану? Тисячі язичників в джунглях, вони вклоняються ідолам, щоб позбутися цього почуття. Хтось замуровує себе в келії на все життя, щоб позбутися цього почуття. Мусульманин долає тяжкий шлях у Мекку, щоби позбутися його. Флагеланти, течія бічующихся, які б'ють себе до появлення кровоточащих ран, щоби якось умилостивити Бога, щоби якось краще виглядати в очах Його. Афіняни для спокойствия совісті поставили пам'ятник невідомому Богу. Може, якийсь ще існує, якого ми не знаємо, хай йому буде шана, щоб він не прогнівався на нас. Що нам робити? Хтось топить це почуття в алкоголь, хтось заколює його наркотиком, когось сатана заганяє в глухий кут, і людина закінчує життя самогубством. Що нам робити? Дітям Божим, які пізнали Божу правду, з цим почуттям, яке часто буває, відвідує нас, можна просто піти, розвернутися і піти. Були люди, які почули слово і докорені власним сумлінням покидали каміння і пішли. Пішли з почуттям вини, пішли з тягарем, пішли і залишилися такими, як були. Але перелюбниця залишилася біля Христа і отримала свободу, і отримала мир. Іди, я тебе не сужу, іди і більше не гріши. Нехай минує ця чаша мене, є і такий варіант. Але що це тобі дасть? Що це принесе в твоє життя? Що це вирішить? За мене і за тебе покладена найбільша жертва. За тебе і за мене пролита найдорогоцінніша кров. Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши.
Он предал хребет свой бьющим и ланиты свои поражающим. Его лик был обезображен паче всякого человека, и вид его паче сынов человеческих. Дети, сие пишу, чтобы вы не согрешали, а если бы кто согрешил, мы имеем ходатая Иисуса Христа праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но и за грехи всего мира. Слава Богу! Сестри і брати, саме жертва Голгофська, вона робить нас достойними. Саме кров Ісуса Христа, вона дає нам відвагу. Ми маємо це, маємо цю відвагу, маємо це дерзновіння входити в святиню через кров Ісуса Христа шляхом новим і живим, який відкрив нам через тіло своє, через завісу, то єсть плоть свою. Це Бог зробив. Це Христос зробив для нас. Ибо не знавшего греха Он сделал за нас жертвою за грех, чтобы мы в нем сделались праведными пред Богом. Сестри і брати, Бог зробив все. Ми читаємо з вами про те, що закон говорив. І Божа справедливість, вона повністю задовільнена. Є написано: возмездие за грех смерть, є смерть. Без пролития крови не бывает прощения, є пролита кров. Закон повністю задовільнено. Уявіть собі батька, який займає посаду судді. І в зал засідань суду приводять його сина, бешкетника, який зробив злочин. І батько по справедливості, по закону, по всій строгості, він за цей злочин виносить вирок своєму суду, сину, якому потрібно за злочин заплатити величезний штраф. І він не має цієї змоги зробити. Але його батько достає чекову книжку у залі засідань, виписує чек на ту суму, яку потрібно, і сина випускають із клітки, і сину знімають наручники, і син іде мимо батька. Уявіть собі серце батька, коли син проходить мимо нього і не звертає уваги, і навіть не дивиться в його сторону, але він йде до своїх друзів і подружок. Я вільний, я не засуджений, можна знову гуляти і бешкетувати.
Сестри і брати, закон задовільнений. Нічого закон не має до сина, тому що ціна заплачена. Син вільний. Але чи є мир у сина з батьком? Що потрібно зробити синові? Що потрібно зробити нам з вами порою? Тату, я згрішив. Я згрішив перед тобою і проти неба, і вже недостойний називатися сином твоїм. Тато не каже, йди, де ти був, йди, де ти гуляв, йди, де ти розточив моє імення, яке я тобі дав. Але тато чекав цього моменту. Тато чекав, і тато виходив назустріч своєму синові. Тато обнімав його і цілував. Тато сказав, принесіть кращу одіж і взуття, і перстень на руку його. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Скільки сьогодні людей, мільйони проходять мимо Отця, мимо Його любові, мимо жертви Голгофської, не звертаючи уваги. А Божа любов і Божа благодать сьогодні стукає, сьогодні кличе, сьогодні зве. Беззаконія мої я сознаю. Що нам потрібно, сестри і брати? Написано, признай только вину твою. Беззакония мои я сознаю. Грех мой всегда предо мною. Тебе, тебе единому согрешил я, лукавое пред очами твоими сделал. Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха, а кто сознается и оставляет, тот будет помилован. Блажен, кому отпущены беззакония и чьи грехи покрыты. Блажен человек, которому Господь не вменит греха и в чьем духе нет лукавства. Когда я молчал, обветшали кости мои от вседневного стенания. Далі каже Давид, но я открыл тебе грех мой и не скрыл беззакония моего, и ты снял с меня вину греха моего. Слава Богу! Один пастир, він рішив випробувати пророка. Нехай Бог тобі скаже, я вчора каявся, я вчора сповідувався, я говорив про свій гріх Богові. Нехай тобі Бог скаже, що це за гріх. І коли прийшов пророк до нього, пастир його питає, що тобі Бог сказав?
А пророк каже, Бог сказав, що він не пам'ятає. Сестри і брати, це не означає, що Бог забув буквально. Але це означає, що Бог не згадує, що Бог не докоряє, що Бог не рахує нам нашого гріха. Слава Йому! Це Божа любов. Це показує, наскільки повним, наскільки безкоштовним, наскільки закінченим є Боже спасіння і Боже прощення для нас, людей. Посему, возлюбленные, имея такие обетования, очистим себя от всякой скверны плоти и духа, совершая святыню в страхе Господнем. Ибо если кровь козлов и тельцов и пепел телицы через окропление освяща-, освящает оскверненных, дабы чисто было тело, то кольми паче кровь Христа, который непорочного себя принес Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному. Аминь.
Темная ночь, даже птицы в саду не поют, тихо дремлет земля. Только луна освещает то место, где сын вопрошает отца. Видит она, как терзается сердце от боли предсмертной тоски. А вдалеке спят уставшие ученики. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания, он спасение людям принес, это был наш Спаситель Христос. Гефсимания, он прощение людям давал, двери рая для всех открывал. Гефсимания, Но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу. Гефсимания. Молится он, капли пота и крови текут по горящим щекам. Пал на лицо и в душевном мучении к небу взывал. Если возможно, пусть горькая чаша минует сия. Впрочем, не как я хочу, но да будет лишь воля Твоя. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания, он спасение людям принес, это был наш Спаситель Христос. Гефсимания, он прощение людям давал, двери рая для всех открывал. Гефсимания, но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу. Гефсимания. Ночь, тишина, вдруг нарушен покой, идущий толпой. Встаньте, пойдем, вот приблизился друг наш теперь, предающий меня. Мгновенья пройдут, и удары бичей палачей кровь святую прольют. Но не знают они, что Мессию Христа на распятие ведут. Гефсимания, ты пронзила сердца людей, и в ту ночь предан был царь царей. Гефсимания, он спасение людям принес, это был Спаситель Христос, Гефсимания. Он прощение людям давал, двери рая для всех открывал, Гефсимания. Но народ возлюбил больше тьму, не хотели поверить Христу, Гефсимания.